І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий мод. Ну, на очередний мод для GTA 3. Він називається GTA 3 Snow City Beta 2. Так, давайте почнемо цей обзор. Так, ось таке меню, до речі. Майже не вийшли. Я вибачаюсь. Дуже голосно. Так, ось таке меню. Давайте починати нову гру. Подивимось, що там. Ось така заставка. Так, давайте подивимось. Так, converting текстури. А, це ж нова гра, так. Так, це ж нова гра, до речі. Забув. Подивимось на цей мод. Як Liberty City виглядає взимку. Так, ну тут немає. Так. Нова заставка, до речі.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Вогонь. До речі, замінений, я бачу. Так. Одразу бачу, як сніг падає там. Може. Так, Клод. Як бігає, замінено. Худ і радар замінений. Так. Так, машина. На дорозі сніг ми бачимо. То були дерева, до речі. А мені цікаво, машина буде тормозити? До речі, світофори відсвічуються від снігу, ми бачимо. До речі, я тільки що перевірив. Нові текстури, до речі, у машин. Так, я бачу. І машини чіткіші стали. Ладно, давайте пройдемо декілька місій. Подивимось на цей мод. Я хочу подивитись на Liberty City взимку. Так. До речі, машина зупиняється чуть довше. Ось сюди. Так, ми приїхали.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Угу. Так. Я зрозумів. Так, гараж.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
Ну, мені подобається, до речі. Мені дуже подобається, як виглядає взимку.
Come on, let's head over.
Так, тут не підсвічується, типу. Так, ми майже ось приїхали.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Так. До речі, що там, що там, що там? На Клоді шапка чи що? Так, пропустимо. А що там на Клоді? Шапка чи що? До речі, так, шапка. Шапка на Клоді, на нашому Клоді шапка. Ану, дайте я гляну. Так, нічого собі. Нічого собі. Давайте, знаєте, якого Клода візьмемо? Давайте такого. Нехай буде Дід Мороз. У нас Клод. Так. Поїхали. На ту місію, так. Ух. Ну ви бачили? Ви бачили, куди він їхав? Ладно. Нічого страшного. Мені подобається, до речі, непогано. Гра виглядає взимку. Іноді, ну, десь темно, так, десь темно. Але десь ярко. Там, де... До речі, нова машина. Місі, сідай. Машина не може заїхати. Нічого собі. Сідай. Нова машина, до речі, ви бачите? З GTA San Andreas мені напам'ятовує. Так, давайте ми швидко її привеземо. Ну, дуже гарно виглядає. Дуже. Дуже. Грі підходить взимку бути. Так. Так, давайте далі. Так, пропустимо.
Так. Новий худ. Я бачу. Ну, і радар. До речі, давайте зброю подивимось. Зброя теж, мабуть, замінена. Так. Звук. Звуки. Перероблені звуки. Так. Ану. Так, це теж, мабуть. Огонь теж змінений, я бачу, одразу кажу. Да і ви бачите самі теж. Замінений. РПГ теж. Мені цікаво, як кров виглядає. Кров замінена. Ну, вибухи не замінені. Ух, нас вбили. Нас задавили. Ладно. Нічого, народ. Нічого страшного. Так. Давайте пропустимо. Давайте будемо завершувати цей обзор. Такий коротенький був обзор у нас на мод для GTA 3. Так. Підписуйтесь на канал, кому сподобався цей обзор. Ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!